Зараз так випадає честь два рази говорити. Знаєте, от десь місце, де кажуть, кафедра, ще щось. Кафедра хіба тільки для того, щоб стати на неї і бачити славу Божу, спасених людей.
Алілуя.
Хай Бог вас благословить. Я вже казав, що трохи засвідчив за себе. Навіть не за себе, бачите, я теж не такий самий підхід. За славу Божу в моєму житті. Що там, Юра? Але десь в такий момент, знаєте, я знаю, що тут багато, можуть багато що розказати, і подібних історій, от іменно що десь подібних. Але кожна десь історія для Господа, вона, ну, як нині було сказано, індивідуальність, да, є. Господь з кожним має діло. І кожному по-інакшому приходить. Немає отаких шаблонів, що хтось може прийти отам, може вдома, що вони похожі ситуації, там на реабілітацію того привів, того. Воно десь здається, що так, ну, прийшли. Але кожна десь, от десь, кожна душа для Господа, вона цінна, да? Якщо ми бачимо, кожного знає по імені виводить, то він не виводить зразу всіх, зразу там закликає там стадом, а кожного по імені, кожне ім'я знає. От, я так само, я зараз труджуся на Полтавщині, а сам я з міста Борислава, Львівська область, сам там родився, кажуть, місний. І ну, життя теж так пішло, все нормально, вроді, ну, вроді би там. І карта поляка була, і десь їздив, десь в Польщу, десь щось зароблявся, до чогось там стремився. Ну, якось розводка була. Я навіть десь такий момент, що десь і не дуже я, ну, любив, що там щось ті, що п'ють. Я сам казав, що в мене все нормально. І не буду там заглублятися. І просто я не знаю, який час з Польщі, там Швеція і заробітки, і ще щось, якісь моменти. Я не зрозумів, як я опинився просто на самому дні. Навіть на самому дні, знаєте, це такий на лавиці лежить недочоловік. Що йому нічого не треба, йому треба рано проснутися, пройтися до аптеки, мати якусь сигарету, і то, що або десь пів сигарети, або щось там. Ото все образ життя вже такого, що повністю зійшов на дно, хату продав, ну, все, повністю, нема нічого. І приходить такий момент в житті. Кажу, Боже, я не знаю, є ти чи нема тебе. Ну, Львівщина там багато знає, там католицькі церкви, там і ті каплички, все стоять, все там, ну, там якби моя бабця була, вона десь була така і ревна римо-католичка. Наше дитинство мене там вчила молитися і так. Я кажу, Боже, я не знаю, є ти чи нема. Але от завтра вже йти от за тим Мурашиний спірт, цим, що натирається. Дві мурашки і там кусочок яблучка. Я чому то говорю, бо такі, ви знаєте, і кажу, Боже, я не знаю, в мене було десь кілометрів, напевно, там, кажу, кілометрів, метрів 7 пройти до аптеки з тої лавочки. А для мене то було 7 кілометрів. І я кажу, Боже, не знаю, є ти чи нема, але просто завтра хочу не проснутися. Отак десь як кіно закінчилось, кінофільм, да? Хтось там когось Санта-Барбара, когось там односерійне кіно. Кажу, просто не проснутися, щоб закрити, знаєте, там що десь чули, каже, легка смерть, сні, ще щось там різні моменти. Але тут воно чує, що воно щось все одно тут десь видно, Бог вдихнув Адама дух, да, і щось воно тут є, і кажу, але якщо ти є, то щось зроби. Сказав і забув, десь, буквально десь через 2 дня, вони там ходили багато попри мене. Якраз от десь з церкви йшли, з реабілітаційного центру попри мене йшли, і іменно в той час вже підійшли до мене і каже, тебе любить Ісус. Чому? Бо я казав, щось зроби. Тебе любить Ісус, вставай, є центр, є церква. Ну а що, я сказав і забув, кажу, дайте пару рублів. Але вже, ну, ти просто провозгласив, почав Бог роботу робити над тобою. Почав робити, я пішов на центр, там до Міші Брена, пішов на центр реабілітації, прийшов на як обичний центр, приходиш, там треба флюшку, флюорографію. Я прийшов в тих тапочках, ну, які є, які прийшов туди, де, може, я не знаю, там мені було навіть трудно йти. І прийшов, він каже, флюорографію маю, я кажу, що? Ти каже, та ні, там на другий раз прийду. Та те, що вони ще й не беруть без другого. Тут я прийшов спасатися, ще гординя, ще ти вже, ну, вже все, в тебе не чоловіка, все одно ще, а вони ще мене не беруть. Я вже там назад по поліклініку на другий день, вже то пішла робота. Приходжу в поліклініку, а там 2 класи проходять якраз комісію. Ну, куди я там попаду на флюорографію? А вже дивлюся, якраз Бог каже, почав роботу робити, виходить мій однокласник, я був в ПТУ, а він мед був, ну, вчився в медучилищі. Кажу, Юра, ти подивися на себе, ти що? Та я кажу, та йду, кажу, до тих баптистів там на м'ясокомбінаті, там, на м'ясокомбінаті. Та йди де хочеш, кажу, та флюорографію. Пішов, і то так, може, десь минут 20 пройшов, зробив флюорографію. Я на центр тут все в тому прийшов, десь, знаєте, прийшов. Я не кажу, що я зразу сам віруючий став. То, що я десь сказав на лавці, воно виголосено було. А працювати воно стало вже аж на центрі реабілітації.
Ну, по-перше, хто знає, то брати обігріли любов'ю зразу, там, що десь там, де, як діти, десь той. Поставили мене на столову. Потім я через 2 тижні вже хліб робив, був на столові, проходив реабілітацію. Читати, чому я кажу про ту Біблію, бо я читати не міг постійно, там ті всі зажарки. Я читав після отбою, мені було дозволено після отбою читати. Я вже почав читати Біблію, і десь то просто, ну, Божа та благодать, вона нахлинула, що, і знаєте, от десь та лавочка, вона в житті вона десь запам'яталася. Чому я десь говорю то? Бо десь недавно до мене було слово, 2 місяці назад, в Полтаві, в тому житті, новому житті, що згадай, де я до тебе прийшов, і ти будь таким самарянином. Тобто він не прийшов десь сюди, а прийшов якраз один до мене ту лавочку. Згадай і пам'ятай, де я до тебе прийшов. Я казав, що де я буду, де ми були з'їздили в Міністерство юстиції, і там трохи пробував свідчити. Чому? Бо десь того не повинно стидатися. Я пам'ятаю, в жіночій, трошки так, ну, дідулі, то в жіночій колонії ми свідчили, і приїхали з Рівного там група Боришкевичі. Василь Боришкевич з дітьми молодшими. Такі приїхали, і вони і грають з дитинства віруючі, стали, стали, стоять, знаєте, а тут якраз жіноча колонія сидить. Вони кажуть, троє дітей, в третьому поколінні віруючі, там все добре. Я так дивлюся в їхні очі і читаю, ну, а нам як? Ну, ти, ну, там в тебе все добре, ти ходиш в школу, діти, там троє дітей, а нам як? І я їх ті очі читаю, я кажу, там якраз Міша Мухар, я кажу, дай мені мікрофон. І десь то саме, що я десь, ну, ще більше в такому подробностях їм сказав, і там така та Валерія якраз замполіт, каже, коли ви говорили, каже, так, родить і муха, каже, можна було летіти. Чому? Бо воно десь було в тому, я кажу, Бог не тільки приходить такі сім'ї, Бог приходить от там, де все загинуло, де вже просто, ну, не до чоловіка лежить, і там приходить Бог і піднімає.
Слава Богу.
І піднімає, знаєте, я прийшов, я хочу такий, ну, може десь, ну для мене воно називаємо, такий, як я вже почав реабілітацію проходити, і тут до мене один дзвонив вже брат, а я вже на Полтаві. На Полтаві там поїхав трудитися теж на Полтаву. І каже, Юра, ми з тобою разом там були, той, каже, я зараз буду водне хрещення брати 30 грудня. Приїдь на водне хрещення. Я кажу, та добре, ну та приїду, чого не приїду. І мені взяла одного брата, жінка взяла білет на 27.
На 27 число і зразу на перше назад, бо ми якраз центр відкривали, треба було вернутися. І я взяв той білет і треба в другій годині ночі треба було їхати. Був Харків, Львів.
Юра, ты бачишь, ты свидетельствуешь уже действие какое.
Я ж про лавочку говорю.
Не нравится. Говорит, не берут, не берут. Це тільки во Львові так, да? Или Во Львові, да.
У Львові.
Оце не беруть. Да? Оце во ще є, оце во, оце во.
Оце, ні, це трохи не буде. Там більше на Закарпаття.
До Львова.
О, і таке гарне трохи свідетельство вам розкажу. І каже, брат, приїдь до мене. Я, добре, я взяв, мені взяв білет на 27, на перше назад з Борислава, вірніше з Львова. І в другій годині ночі поїзд Львів-Харків. Мене привезли на вокзал, підвезли я в поїзд, білет, а то друга година ночі. А ми 27 числа приїхали. О. І вона раз там, я дивлюсь, хтось на полці, там лежить в купе, я кажу, тут місце зайнято, ну білет 27. Та нині вже після другої, 12-ї, 28. Виходьте скоріше. Я кажу, я раз я на вокзалі, ну, друга година ночі. Дзвоню до того брата, там до нього якраз до хати ми підвіз мене. А от тут я пообіцяв, то воно десь мене почало так трохи мучити, пообіцяв і кажу, так хотів би поїхати. Ну, раз ми там якраз оті білет, його жінка там по комп'ютері, Таня там шукає десь місце, щоб було, може через Київ, десь там стоячі, чи ще там і ті інтерсіті, різні ті авто, поїзди, всім. А я так просто чай п'ю, так як мені, я просто так, ну, в розумі, просто так, Господи Боже, я пообіцяв, кажу, я ну, не знаю, поїду, то не поїду, кажу, а от так, ну, такий момент, от так, ну, такий по-дитячому. Але би хотілося. Все, отут, але би хотілося, воно спрацювало. Я кажу, Таня, позвони на вокзал. Вона каже, який вокзал? У мене тут всі білети і всі на тому. Я кажу, позвони на вокзал. Ну просто десь в серці так сюди, позвони на вокзал. Вона піднімає трубку, бере, да, один білет відказав, так, в купейному вагоні, да, зараз вже беремо. В той момент просто появився білет. Я просто ще до кінця, щоб що розказати, появився білет. Я їду мене вже відправляють на поїзд. Дзвонить Міша, брат. Каже, Юра, ти з всього того там побіг, каже, і бутерброди забув, і все забув. Я кажу, які бутерброди? Добре, що білет є. Бог каже, якщо подбав про білет, то і подбає і про до білета. Да? Я сідаю в поїзд ночі, рано встаю, з верхньої полки злажу Сережа, який зі Львова там якраз будував церкву в Новаках. Ну там, знають, Новаки є така церква. З'їжджає, він там будував церкву, там, слава Богу, привіт.
Каже, о, там ми ж там поставили разом, каже, а ви скільки? То каже, ми разом бригаду їдемо, каже, набудували. Відкриває, там, ну, вареники, оладки, все, що не хочеш. Я кажу, які бутерброди просто.
Не будем подробности. Давай не будем.
Я дивлюся, знаєте, і в мене отак просто такі мурашки по шкірі. Просто я хочу сказати, брати, народ Божий, Бог поселив мене там, де білет зробив це, ну, там, де просто місце освободилося в вагоні, 24 вагони чи 20 вагонів, там, де їде народ Божий, і там от накормлять тебе, і там просто не просто мені Бог дав білет, а просто туди поселив. От такий сильний Бог. Знаєте, наскільки ти хіба починаєш слідувати за Богом, скільки такі сильні свідетельства. У мене таких два є. Одне саме перше, то я вже там теж всім розказував, що я ж на столові був поваром. О, і має Міша треба навіть пам'ятати. І кожен тиждень є, я ж, ну, ще невіруюча людина, ну, невіруюча, знаєте, я кажу, Бог вже почав влікти, ну, але ти ще, ну, знаєте, таке каже, ти недалеко від Царства Божого, як говорив, да? Ну, ще не в Царстві Божому, недалеко. І каже, Міша, нам має список на тиждень, мені треба продукти, там 5 літрів олії, ну, те я так образно говорю, того, того. Він так дивиться, каже, Юра, молися, грошей нема. Я кажу, то як Міша молися? Кажу, чуєш, мені треба кормити. Молися, каже, грошей нема. Але щось воно в мене так якось, ну, думаю, що якось, ну, молися. У нас була загальна молитва, ми зробили ще таке по кожній по комнатах, мав особисту молитву. У нас було троє в кімнаті, я і два Романа. Один з Одеси, того, що ми підвозили. О, і кажу, давай треба молитися, каже, мене там ще, може, ще знайду там до середи, або там до вівторка, а далі нема, каже, молимося. Ну, Міша каже, нема грошей. Я відки знаю, не знаю, пошуткував, не пошуткував, грошей нема. Ми по-дєтськи починаємо молитися в понеділок, Боже, благослови. А Одеса такий, ну, це з Одеси той Роман каже, Юра каже, давай що за сладенькое, ну, реабілітація, каже, давай що за сладенькое. І ми за сладенькое, і, коротше, раз починаємо молитися в понеділок, вівторок, а в середу приїжджає Назар такий Стрия, то Богдан знає, напевно, Стрия Назар, теж, може, а?
Лесь. Лесь.
Лисий, да. От, і приїжджає, якраз він приїхав з групою на служення, і після служення каже, хто повар? Каже, та я. Пішов, ми підходимо до буса, просто щоб ви розуміли, не то, що він привіз там продукти, він привіз по списку.
У мене зразу, ну, невіруюча людина по списку подивився, каже, так раз. А знаєте, як там пише, каже, в котрій годині то сталося і зцілилося, да? І зцілився син царотворця, каже, в котрій годині сталося? Коли сказав Ісус, я кажу, а тобі Міша дзвонив? Він каже, ні, каже, ми мали їхати на сороковку, а нас не пустили, поїхали на центр. Я кажу, слава Богу, я кажу, бачите, ти його двох романів закликав, бо вони найбільше знають.
Розвернув Господь.
А Одеса каже, а сладенького нету. Але той самий день, день народження було, київський Саша такий служив нам на центрі реабілітації, Саша Київський, ну, ми його називали. Той самий день приходить на кухню, каже, у мене день народження. Приносить два босовські кульочки шоколадних конфет, каже, роздаш хлопцям, каже, на реабілітації. Я кажу, от і сладеньке. В один і той самий день.
Слава Господу.
Чому я тут, знаєте, зараз, просто ми десь зараз десь як, ну, починаємо там і там служіння, і там, от зараз переживання, там маю в Кременчугу бути випуск, кстати, ми зараз подзвонимо, помолимося. Паша не вислав подарунки, там вже зараз, ну, я кажу, <laughs> вони вже там заказали, щоб група приїхала на малолетку. Тут переживання все одно є, але зараз я кажу, от таке саме, що починають такі початки нашого вірування, перші молитви, перша відповідь на молитву. Знаєте, колись треба постійно згадувати, бо починаються якісь такі трошки такі ропот, там, а зараз не відповість. І коли ти згадуєш отакі оті перші дві-три молитви, то кажеш, Господи, прости за моє невірство, каюся, більше вже не буду, тобі все в твоїх руках. І вони такі ті малі, знаєте, де наші увірування початкові, вони мають силу, вони проводять, да, зараз на Полтавщині, зараз десь у колонії довірили, і реабілітацію. Але з чогось воно починалося, з того такого маленького, щоб десь возростати. Просто така вдячність, довіра Богові. Я знаю, що кожного свідетельство є, як прийшов до Бога. І от, ну, згадати менше. Десь на реабілітації говорять, вже там якийсь там час проходимо, проводимо розбір слова, і там вже половину богословів, там, а чому той там, а там в мене в одному перекладі не так пише, а в мене там різні теми, і там вже там раз там якісь коментарі, ссылки. Я кажу, а йому ще взагалі це рано, каже, ну, каже, то ж на спасіння не впливає. От є один вірш, так тебе Бог полюбив, що за тебе віддав життя. Він загальному, або так тебе полюбив, міні-Євангелія. Бо якщо ти будеш пропускати через ту міні-Євангелію все, що там в тебе є, яку пісню заспівали на гору, коли пішли на оливку співати, або ще щось, знаєш, такі питання деколи задають, то Саме перше, то кажу, дякувати Богові, що він прийшов туди на ту лавочку. Дійсно прийшов, і я ніколи не буду десь, от, знаєте, забувати. А потім один час тут єпископали всі десь рядом зі мною, я кажу: Боже, то як десь з лавочки, мені да вже там, що вже нічого не лежало, крапка стояла, знаєте. Чи десь ти невірний був Богу. Бували випадки, да, ти йдеш, ти десь там, може, неправильно поступив, десь там, але він залишається вірним. От такому Богу, я колись кажу: Боже, я буду просто десь лізти за тобою, я не знаю. Знаєте, по-перше, дуже тішить, що він каже, я нікого не вижену геть. Ми, щоб не відходили. Повсти, щось не так сталося, до Бога. Да, він може ще дасть пару раз, ну, бо ж батько наш. Але до Бога, до Бога. О, і що би не сталося, хай Бог нас благословить. Дякую. Знаєте, ще теж скажу, от такі мені зібрання, дуже мені просто по душі. Десь я попадаю десь якась конференція, така соціальна, або десь отаке зібрання, то ну, просто там
Слава Господу.
себе чуєш як вдома.
Алілуя.
Всюди вдома, хай Бог благословить.
Слава Господу.
Слава.
Тепер брат Юра.